Пропонуємо до вашої уваги гнучкий подовжувач для змішувача. Цей зручний подовжувач з можливістю обертання на 360 градусів значно спрощує миття посуду, овочів та очищення раковини. Підходить як для кухні, так і для ванної кімнати, легко встановлюється на більшість стандартних змішувачів. Завдяки м'якому силіконовому шлангу подовжувач згинається у будь-якому напрямку, дозволяючи точно спрямовувати потік води. Вбудований аератор зменшує витрату води, забезпечуючи м'який та рівномірний струмінь, що допомагає економити ресурси. Це ідеальне рішення для щоденного використання вдома, особливо у квартирах з невеликими раковинами.